Коли тривога обплітає серце, щоб павутинням затулити небо, і хоче паніка раптово вдертись, щоб мир і спокій зруйнувати в тебе, пульсує в скронях неодмінно думка, як далі бути, що зробити можна. Єдиний спосіб є розумний, який тобі конкретно допоможе віддати під контроль усе Ісусу, відверто розказати, що бентежить, і дійсно вірити в Його могутність, бо сили Господа завжди безмежні. Якщо віддав йому свою проблему, тож не хвилюйся, станеться, як треба. Щоденні стреси будуть йти окремо, не наближаючись ані на крок до тебе. А ти, тримаючись за Спаса руку, йтимеш впевнено шляхом життєвим, бо знаєш, миру в серці запорука присутність Бога у житті щоденнім твоїм.